Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, отак е, покажу вам сьогодні, як виглядає моя фільтру, система фільтру. Це та, що під, е, під моїм акваріумом. Ну, таке, так рухаються, такі біологічні кульки. Дивіться, отак виглядає моя система. Отак. Ну, отакий двіжняк тут. Дивіться, ну це так, дивіться, там, не знаю, так десь е, два відра отаких пластмасових е, кульок. Дивіться, і отак помпа її ганяє туди-сюди. Бачите, оце моя фільтрова зона, отак працює. Отак, такий експеримент був, я, е, мені було цікаво подивитися, як то працює. От, а що ще? Ну, запустив свій скімер новий від Арка, дивіться, дуже задоволений. Так виглядає оця система. Е, видно, як бульбашки піднімаються. Коротше, щоб таких е, проблем не було, як у мене з, з моїм старим скімером Тунца. Такі ту, е, Арка. Скімер, дивіться, все прикольно. От уже вибив отако. Дивіться, ну, е, головне, що, е, що е, бачу, що ті кульки, що е, кисень поступає у систему. Тут такий злив. От, ну, отак, все таке в проєктному стані. І ще у мене дуже прикольна е, новина. Дісталися мені два рибасика нових таких. Дивіться, така парочка ЗУЛУ. Теж е, голки. Отакі красавці. Ну, дуже рідко. В магазинах їх не знайдеш, не знайдеш. От такі красавчики. Прийшли з Індонезії. От, парочкою купляються, по, по, по одної не, не продають таке. Ну і я і не хотів. Дивіться, ну така краса. Така парочка морських голок з Індонезії ЗУЛУ. От, ну і мої Парочка, яка вже була, теж морський голк. Ну, такі прикольні тваринки. Е, яка проблема е, е, з цими голками? Вони харчуються живим кормом. А оцих, ну, десь два тижні вони були у карантині і їх годували так, спробували їх на заморозку перевести, і це вдалося дуже добре. Їдять заморозку вони, все кльово. Ну, буду сподіватися, що ці мої нові, нові рибасі будуть себе почувати в системі добре. Ну, так, друзі. Так закінчуємо суботній день. Всім па-па, хороших вихідних.